Благословен będzie Twoim sercem, na Twoich ustach bezgodnie głosił Jego święto Ewangelii. Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Господи.
Того часу один юнак, підійшовши до Ісуса, сказав: «Учителю, що доброго маю робити, аби мати вічне життя?» Ісус же сказав йому: Чому питаєш, чому питаєш мене про добре? Добрий тільки один. А як хочеш увійти до життя, дотримуйся заповідей. Той питає його: яких? Ісус відповів: Не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, шануй батька, батька та матір, і любитимеш ближнього свого, як самого себе. Каже йому юнак: це все я зберіг, чого ще мені бракує? Ісус відповів йому: Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай, що маєш, роздай бідним, і матимеш скарб на небесах. А тоді приходь і йди за мною. Почувши слово, юнак відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні в першому читанні чуємо фрагмент з книги Суддів, де Ізраїль, народ, який тільки повернувся з Єгипту, народ, який щойно досвідчив величезної сили Бога, тому що завоювали всю ту землю, яку Господь їм обіцяв, Відходить від того Бога таке враження, ніби вони забули все, що Господь їм вчинив. Тому що починають служити тим богам, які раніше були на цих теренах. Починають служити тим богам, яким служили ці народи, які були перед ними. І задається логічне питання, чому? Тому що вони ж тільки повернулись, вони ж тільки всього, тільки досвідчили цієї сили Божої. Їхні ці чудеса ще мали бути в їхній пам'яті. Це все, ця пустиня, ця манна, яку вони отримували, це все, що вони повинні були пам'ятати. Однак чомусь приходять і відразу починають кланятись іншим богам. Відповідь на це питання дуже проста. Тому що вірити в Бога вимагає. Вірити в Бога – це потрібно вимагати не тільки від свого майна, не тільки складати жертву, але й вимагати від самого себе. Тому що для язичницьких богів вистачає тільки жертви. Принести, скласти жертву і далі можна робити все, що хочеш. Натомість, крім жертв, Бог хоче ще чогось дуже важливого. Хоче виконання тих заповідей, які Він нам дає. Хоче виконання того союзу, який Він заключив з своїм народом. І це народові не підійшло. Бачачи це, ці всі чудеса, ці всі знамення, цю всю силу Божу, їм це не підійшло через те, що вони не хотіли працювати над собою. Через те, що потрібно трошки себе заставити, вони відмовилися від Бога, який їх рятував. І не один раз. Сьогодні в читанні, чую, сьогодні в Євангелії чуємо похожу історію. Історію, яка може стосуватися кожного з нас. Тому що підходить молодий юнак і запитує вчителю, що я маю робити, щоб отримати вічне життя. Ісус говорить про те, що маєш дотримувати заповідей, як це робили твої батьки, як це було дано в завіті, як Господь сказав Мойсеєві. І юнак каже, що я це все робив змалечку. Мене виховували так, щоб я це, щоб я це виконував. І тоді задає питання, яке привело його до великого смутку. Продай все, що маєш, і роздай бідним. Іншими словами, пожертвуй щось від себе, віддай щось, віддай щось на славу Божу. Склади якусь жертву, щоб ти відчув, що віра – це не тільки приносить не тільки задоволення, але й чогось від тебе вимагає. І цей юнак пішов. Пішов засмучений через те, що мав великі маєтки. Якби ми підійшли сьогодні до Господа і почули такі слова: Що б ми зробили? Чи пішли би ми за ним, чи пішли б, як цей юнак, засмучені від нього? Це питання, яке турбує, мабуть, кожного. Питання, яке показує, яким ми є насправді, чому ми віримо. Питання, яке сягає джерела, джерела нашої віри. Питання нашої жертви. Питання того, чи ми хочемо працювати над собою, чи ми хочемо приходити сюди, тому що так треба, тому що така традиція, нас так навчили. Питання віри – це також питання жертви. Якщо ми готові чимось пожертвувати, то Господь на нас чекатиме. Якщо ні, то навіть не знаю, що сказати. Амінь.